Я вітаю вас на парламентському телеканалі «РАДА». Це програма «Власний погляд». Весь світ на сьогодні спостерігає за подіями в Криму. Чим завершиться військова інтервенція російських військових в Україну? Про це в наступні хвилини ми говоримо в нашому ефірі. Гість програми – генерал армії, екс-голова зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Вітаю вас, Микола Григоровичу.
Доброго дня.
Насамперед, на вашу думку, чи все на сьогодні відбувається, якщо говорити про події в Криму, за тим сценарієм, який сьогодні проголошують в Росії? Тобто спочатку ми слухали, що це навчання, військові навчання на території України. Потім ми чули, що Росія захищає російськомовне населення в Криму, але на сьогодні в це, в ці всі думки не вірять українці, зокрема кримчани, які активно повстали. Що буде далі, на вашу думку?
Я хочу відзначити, що в даній ситуації навіть розпочиналася не з навчання, а відповідно від проникнення окремих воєнізованих групувань, які захопили Верховну Раду. І в даний момент це якраз всі приводи були для проведення антитерористичної операції, тому що і в даний момент любі громадяни, тим більше парламентарі, не повинні заражатися небезпекою. А під цю ситуацію були проведені депутати, проведені відповідні зміни, і після цього вже відповідно виникла ідея звернення парламенту, уряду Криму, відповідно бувшого президента України Януковича щодо надання допомоги для захисту російськомовного населення, росіян, от, які б начебто потерпають від якоїсь наруги або є реальні загрози людям, їхнім сім'ям і їхньому власності, що далеко не відповідало дійсності. Це були відповідно підготовлені інформаційні е, аргументації, які, ми рахуємо, були надзвичайно опрацьовані спеціальні служби Російської Федерації, засобами масової інформації, відповідно, які були запущені як підґрунтя для початку цієї операції. В даний момент бачу, що цей сценарій не вдався, тому що передбачалося, що була широкомасштабна підтримка, особливо населення Криму, східних, південних регіонів, і під цю ситуацію, відповідно, проведені нелегітимні зміни в органах влади, управління, силових структурах, відповідно, в військових формуваннях України.
Як ви вважаєте, от чому от Росія прорахувалася фактично? Вони очікували, що військові будуть а, присягати на вірність вже російському народу, від цього не сталося. Так само військові сьогодні активно захищають і військові частини, не дають, головне, доступу до зброї. Ну, в Росії ми знаємо, що вони якби прораховують ці всі сценарії, але на сьогодні це не спрацьовує, ви це підтверджуєте. А в чому їхня стратегічна помилка, на щастя, для України на сьогодні?
Стратегічна помилка невірних оцінок реальної ситуації в Україні. В першу чергу, відносно тих людей, які проживають в Криму, на території східних, південних областей.
О, це стара їхня біда, коли вони прораховуються по Україні щодо виборів дві тисячі четвертого року, інших чинників, особливо по Криму, це період дев'яностих років, коли передбачалось, що іменно населення повстане, особливо російськомовне населення, і підтримає ідею приєднання Криму до України. Черговий раз цих передумов не було, незнання глибокої ситуації, але використання, можливо, періоду, перехідного періоду в Україні, коли формуються нові органи влади, створити якраз умови, начебто загрози для населення, для цього задіяти, відповідно, всі інформаційні ресурси і, е, в першу чергу, спонукати росіян до активних виступів. Якраз глибоке нерозуміння, глибоке нерозуміння на вищому рівні керівництва Росії, на рівні спеціальних служб Російської Федерації, от що цей сценарій нереальний. В даній ситуації я прямо бачу, як е, працюють бувші мої колеги з Російської Федерації. Вони працюють дуже грубо, невивірено, але тим більше ризикують якраз не тільки життям і здоров'ям кожної людини, а ризикують миром в світі, тому що це глобальний може бути конфлікт. Ми попереджуємо кожного і всі дні зверталися до керівництва Росії, до, до керівництва світового співтовариства для, е, по моделям регулювання. І все-таки потужний, потужний тиск всіх країн світу, особливо на останньому засіданні Ради Національної Ради безпеки ООН, і кожного персонального керівника змусили все-таки Російську Федерацію зупинитись і відступити. Хоча не в всіх вимірах, ще в Криму є проблеми і ще потрібно вирішувати багато питань.
На що сподівалася Росія, якщо вже ви згадуєте про Раду безпеки ООН, останнє засідання, зачитали заяву Віктора Януковича, що він залишається чинним легітимним президентом України. От е, ці аргументи, очевидно, що світ, світ не сприймає на сьогодні. На що тоді сподівалася Росія, коли її представник офіційно оголошує цю заяву?
Е, їм при тій великій е, прорахунках і невдачі треба було якимось чином хоча б показати легітимність застосування військових сил. Для цього, зрозуміло, підготували уже звернення Януковича під диктовку, відповідно, російських представників, звернення Аксьонова, який б начебто легітимний прем'єр-міністр, хоча це далеко від легітимності, і таким способом, за ініціативою якраз Росії, планувалося провести Раду безпеки і показати, що це, цей процес іде в рамках закону. Але ми знаємо, що якраз і сам президент, який покинув країну, і сам прем'єр, який нелегітимний, вони не можуть приймати таких рішень, тим більше без Верховної Ради. Легітимна влада України не запрошувала представників іноземних держав Російської Федерації, тим більше військове формування в Україну, тим більше для проведення силових акцій відносно наших силових структур, правоохоронних органів і військових формувань.
Позиція окремих держав світу, от, зокрема Китаю і Казахстану, вас особисто не здивувала?
Мене особисто не здивувало, тому що ми знаходимося в контакті, я прямо скажу, і з західними країнами, і з країнами Сходу. І кожна країна чітко бачить, що якраз процес іде не в легітимному полі, на рівні міжнародних, так сказати, наших відносин. Це і порушений статут Організації Об'єднаних Націй, статут О Б С Є, Хельсінські угоди і багато двосторонніх угодів. угод. Китай точно так же має проблеми, точно так же з окремими територіями, які анексував свій час. Японія має проблеми, тому вони дійсно наші союзники. В свій час Казахстан, відповідно, мав спірні території, і кожен відстоює свої національні інтереси, як і Україна. І тому підтримка була надзвичайно прогнозована. І це прорахунок російського керівництва, що вони могли це не прорахувати.
Як ви вважаєте, от, як довго могла готуватися така спецоперація? Коли всі, весь світ спостерігав за Олімпіадою в Сочі, очевидно, що тоді вже були плани по певній військовій інтервенції в Україну, так? І, ну, чи, чи це можна було за декілька днів отак продумати і ввести війська на територію України?
Тут планувалися різні, різні сценарії. При, відповідно, подавленні людей силами прошлої влади і правоохоронних структур, при дестабілізації і введенні своїх представників в органи влади. Ми знаємо, відомий е, політик, який працював довгий час і є, там сказати, навіть чуть не родичем Путіна. От, е, відповідно, е, при тому сценарії, коли переможе Майдан, і відповідно в цій ситуації якраз вони вийшли на третю фазу, на третій сценарій, коли дійсно може передумови будуть до дестабілізації, і дестабілізація не в центрі, і не на заході, і, не, і не, навіть не на півночі, а тільки в окремих регіонах. Розпочати з цього сценарію дестабілізації передбачало, що будуть задіяні ті ресурси, які підтримують е, сепаратистські настрої або проросійські настрої, і, відповідно, збурять велику частину людей. Органи влади, як В Р К, так і обласні ради, приймуть нелегітимне рішення щодо автономії, від'єднання, відповідно, незалежності. І таким чином, так сказати, піде процес дестабілізації в цілому, розвалу країни, і, відповідно, вже Російська Федерація матиме пріоритет у визначенні і зовнішньої політики, і економіки на території наших, наших, нашої республіки.
Наскільки тактично і стратегічно правильно діє на сьогодні центральна влада України, Верховна Рада? Тому що були от певні заклики від окремих політиків а, радикальні. Спочатку розірвати Харківські угоди, закрити всі кордони між Україною та Росією. Як бачимо, поки що працює мова дипломатії. Рада нацбезпеки приймає рішення про часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Тобто, що тут діяти? Чи не помиляється в тактиці і стратегії українська влада? Чи вірні кроки?
Я хочу сказати, що з самого першого дня ми попереджували, що цей сценарій розпрацьовується, і треба було надзвичайно діяти оперативно і політичному, і правоохоронному силовому плані. Якби ми своєчасно, так сказати, блокували тих терористів, які захопили Верховну Раду Криму, Відповідно, заблокували всі шляхи, де могли пересуватися військові частини іноземної держави, тоді вже процес нападу був би явний, втратив час, оперативність і тому подібне. Але подальші кроки дійсно повинні бути вивірені. Ми чітко рекомендували, що надзвичайний стан і введення військового стану – це ще може один привод для ескалації. Точно так же термінові заклики до вступу в НАТО – це додаткові фактори для конфронтації між Україною і Росією. В цій ситуації можливо, можлива реакція Росії надзвичайно жорстка і непрогнозована, і вони можуть не зупинитись. Ми хотіли б якраз при сприянні і вищого рівня керівництва західних держав і держав світу, українського керівництва і російського, прийти до консенсусу. Тобто дати шлях врегулювання, і в тому числі Російській Федерації, щоб вона могла більш-менш гідно вийти з цього конфлікту. Процес розпочався. Уже на сьогодні ми констатуємо, що заявлено про припинення навчань. От. Це може бути шлях подальшого розблокування дій в Криму щодо виведення військових частин і проведення моніторингів міжнародних на цих територіях, зняти проблеми із правами людини, з економічними проблемами, з іншими, і відповідно комісія, яка б напрацювала пакет юридичних, соціальних, технологічних відносин центра і Криму, а також східних регіонів. Ми маємо якраз великий досвід такої роботи в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих років, коли дійсно ми стояли на грані конфлікту. Відповідно, формувалася на міжнародному рівні велика група високого рівня, формувалася комісія, розпрацьовувалися конкретні заходи по кожному пункту, юридичному, політичному, економічному, соціальному, міжнаціональному, міжрелігійному, і пішла чітка реалізація. Ми стабілізували ситуацію на протязі десь двох-трьох місяців. Я думаю, що це реальний термін і для нас сьогодні. Але в будь-якому випадку повинен бути діалог, діалог на високому рівні, і в тому числі з Путіним. Без е, такого діалогу буде складно вирішити питання, особливо на Кримському півострові.
Гідно вийти із конфлікту. Тобто на сьогодні мають бути відкликані всі війська і розміщені в місцях дислокації, так я розумію?
Це перший крок для майбутніх уже конструктивних переговорів. Це перший крок і перша ознака того, що пішла е, уже тема по покращенню, по стабілізації. От. Але треба допомогти. От. Тому що в Росії теж великі загрози. Не від України скільки, а від е, тих чинників, які можуть бути задіяні. І політичні, і економічні, відповідно, енергетичні, безпекові. Е, Росія також дуже ризикує. І не тільки в плані військових, а в плані стабілізації в самій Росії. Це надзвичайно потужний фактор. Ми, аналізуючи ситуацію по Російській Федерації, навіть без цього конфлікту передбачали, що будуть задіяні дестабілізаційні чинники або виникне об'єктивна ситуація, наприклад, падіння ціни нафти, газ, Росія стоїть на грані катастрофи.
От вчора ми побачили, що вже економісти підрахували, що один день внаслідок певного обвалу цінних паперів Росія більше втратила, ніж потратила коштів на Олімпіаду, яка була проведена в Сочі. Тобто, ну, так само в Росії будуть рахувати, так? Економічні збитки на першому місці на сьогодні, так?
Це потужний, потужний фактор, і він може мати надзвичайно е, потужний розвиток. Особливі втрати на е, енергетичних ринках, на світових ринках, вони можуть привести до системної кризи Російської Федерації не тільки в економіці, а в політичній, міжнаціональній, регіональній сфері. Оце потужний фактор, який повинен змусити Росію прийти до консенсусу і все-таки стабілізувати ситуацію. Як не тільки для України, а й для себе в першу чергу.
Ще одне запитання до вас відносно тих ініціатив, які сьогодні бачимо в Російській Державній Думі. От, е, понад десять депутатів, парламентарів, якщо не помиляюся, звернулись, підписали редакцію законопроекту. По суті, йдеться про те, якщо буде референдум позитивний, так, у Криму, то а, в, в, в одноособовому порядку Росія матиме в подальшому можливість приєднати до себе Крим. Це, на вашу думку, реальні речі, чи це продовження певного політичного тиску на Україну?
Це і популістські речі, і е, політичний тиск, який вони хотіли б зараз демонструвати, і, або дати сигнал про гарантії представникам, ну, зрозуміло, в першу чергу Криму, східних, південних областей, що вони готові до таких дій. Але ми скажемо, виходячи з реальної оцінки, по-перше, нелегітимність цих рішень, можливих рішень, з іншого боку, вони однозначно не будуть підтримати представниками цих регіонів. І перед нашим ефіром я спілкувався із активом Криму високого рівня, Донецька, Харкова, Миколаєва, Херсона. Всі люди орієнтуються, що вони готові працювати в Україні в нормальній, стабільній ситуації і просять нас, політиків, представників Російської Федерації, представників міжнародного співтовариства використати всі засоби для стабілізації ситуації. Вони готові виступити проти екстремістів, проти тих, які ініціюють іменно дестабілізацію, які підтримують е, вторгнення військових формувань. Якраз, я думаю, активна робота з громадянами, які не підтримали в основній масі дев'яносто дев'ять відсотків якраз ці дії, це велика перспектива для нашої країни.
Ну і на завершення дуже коротко про цих людей, які, як ви сказали, чекають певних політичних рішень від політиків, від народних депутатів, від вищого керівництва держави. Що б ви хотіли їм побажати? Тому що люди зараз знаходяться дуже в складній ситуації, постійно на них і тиснуть, і морально, і психологічно, тому що і військові іноземної держави постійно перебувають і на території Криму, і вже кажуть, що і в південних областях України. Що б хотіли їм побажати, і чи, ну, може їх якось зорієнтувати, щоб вони не піддавалися на певні провокації?
Я хочу звернутися до всіх громадян, особливо Автономної Республіки Крим, Донецької, Харківської області, всіх південних регіонів, що дійсно Україна і держава України, і керівництво в першу чергу орієнтуються на стабільні, рівноправні, високоморальні відносини. Формується нова якість, нова якість людини, де людина стане основною цінністю. Орієнтується на те, щоб основну увагу звернути на ті регіони, які були дійсно в великій залежності, деструктивні і тому подібне. Зараз може бути потужний новий вихід. Ще один момент. Ніякі радикали, ніякі неконтрольовані структури не збираються до вас їхати. Я знаю, що це один потужний чинник навіть хвилює вас сьогодні. Цього немає. Я вам відповідально заявляю, що всі структури, які мали б таку мету, вони зараз нейтралізовані. Ніхто до вас не приїде, ніхто не прийде до вашого дому, до ваших сімей з якимись вимогами. Ви самі господарі. І ще один момент. Напрацьовується пакет дуже потужних законодавчих, урядових рішень щодо, щодо розширення прав автономії, щодо розширення прав місцевого самоврядування. Ви будете господарі на своїй землі. Нам треба зняти цю проблему. Вона зараз не, не є надзвичайно жахливою, вона є е, ну, актуальною, але вона вирішується. З боку центру буде все зроблено, щоб стабільна була ситуація, щоб у вас було прекрасне, гідне життя.
Будемо сподіватися, що вас почули. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був генерал армії України, екс-голова зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Залишайтеся з нами. До побачення.